Доброго здоров'я всім! Сьогодні наш 1 листопада 2023 рік, місто Полтава, Україна. Хочу представити до вашої уваги такий цікавий огляд груші під назвою Олімпік, або як вона тут розповсюджується, сорт Олімпік. І зараз вона почала розповсюджуватися як сорт Шин Лі. Це, можна сказати, моя помилка чи не помилка, зараз будемо перевіряти. Справа в тім, що деякі люди зі мною радились по цьому сорту, бо дійсно це Олімпік, що у нас ходить, це не Олімпік. І що це за сорт, було важко дуже визначити по фоткам, які мені люди присилали. Дуже була схожа на оцей сорт, який посередині, цей справжній Шин Лі американської селекції, є азійська груша, завезена безпосередньо напряму з Америки. Я колись про неї вже в минулому році знімав відеоогляд, там розказую про історію цього сорту. Але в мене виникла така ідея, все-таки я попросив колегу вислати мені оцей Олімпік або Шин Лі, теж зимня груша, і він заодно мені ще вислав ще один сорт, теж ходить під назвою Олімпік, але я дивлюсь, це якийсь осінній сорт, бо воно вже гнити починає. Він десь вислав мені тиждень тому, навіть більше. Вони нормальні були, а зараз я дивлюсь, такі вони вже м'які становляться. Мабуть, консистенція буде як каша. Цей сорт ми особливо не будемо брати до уваги, але він теж повинен бути в огляді, бо це теж цей сорт ходить під назвою Олімпік тут. Давайте подивимося, що по вазі. Оце справжній Шин Лі. Було всього дві груші у мене вдома і дві груші на сіянцеві в спартанських умовах. Одну птах пошкодив. 371, 335. Ну, інші сорти просто були на цьому дереві і дуже рясно родили, тому плоди в цьому році не такі крупні. А це на сіянцеві сигналка. 266. Ну і ці екземпляри будуть трошки більші. 416. Цей теж буде десь 400 плюс. 449. Давайте їх зрівняємо по зовнішності. Подивимося, чи є якісь відмінності. Ось Шин Лі. Шкірка, в принципі, дуже схожа по кольору.
Має отакі цяточки. Але що я замітив, що отут вони якісь трошки менші. Ось отут вони більш такі виражені, вони крупніші. Ось бачите різницю. І тут такі цяточки, вони такі аж білуваті. Тут теж вони якби є, ну не так воно видно. Тут вони такі більш виражені, їх більше. Це одна така відмінність. Плодоніжка. Ну, в принципі, оці, по-моєму, були зірвані на кілька днів раніше. Але я дивлюсь, уже тут по плодоніжці трошки якби не співпадає. От тут трошки вона відрізняється. Блюдце тут трошки глибше. Ну, хоча ось тут теж глибоке. Отут взагалі, оця груша Шин Лі, вона буває взагалі грушевидної форми. Як в тому році я знімав відео, вони взагалі виглядали як європейські груші. Це така є тенденція у них. Давайте зараз розріжемо. Як різав, що тут соку валом, що тут соку валом. Оця вже, що жовта була, вона вже якась почала із середини портитись. Оці я оставлю на вишлю. Теж людина зробить огляд. Теж хоче подивитися різницю. М'якоть. Майже ідентична по кольору. Але вже я дивлюсь, що отут, на цьому Олімпіку, тут уже така якби трошки крупніша зернистість. Навіть в розрізі воно видно. Давайте зараз провіримо, що воно по смаку. Спершу справжню Шин Лі. Так, попробую я і ту, і ту. Дуже важко сказати. По консистенції м'якоті, то як жуєш оцю Шин Лі, вона менш крупнозерниста. Оцю вона більш крупнозерниста. Але по смаку я не відчуваю такої аж різниці дуже. Можливо, це два різні сорти, але я не на 100% вам можу щось стверджувати. Давайте зараз ще по цукру перевіримо. Давайте спочатку оцей по порядку йдемо Шин Лі.
Десь 14,5. А тепер оцю. Ну, тут майже 14, там 13, ну більше, ніж 13,5, майже 14. А тепер давайте заради науки ще оцю переспівшу попробуємо, чи буде різниця. І ось у мене ще є, в холодильнику лежала той, що птах склював. Ну, оце вже доїдки такі. Це отака була, що на сіянці. Подивимося. Спочатку оцю. Ти диви, та що почала портитись, вона взагалі 17. Дуже гарний результат. І тепер давайте ось оцю. Теж 17. <laughs> Співпадіння, не думаю. Чим висновки, які я можу зробити? Дуже важко. Можливо, навіть це і та сама груша, але є якісь трошки відмінності є. Можливо, це залежить від погодних умов вирощування, різні подвої. Там же ж теж дичок багато різних є. Тут дуже багато є таких факторів. Так що дуже важко сказати. Але по смаку вона дуже-дуже схожа. Тут <laughs> питань нема, тільки крупнозернистість трошки відрізняється. І то такий чинник, що. Так що, в принципі, така версія має право на існування, що це дійсно цей Олімпік, що тут продавали довгий, довгий час, він дійсно це Шин Лі. А ось оцей Олімпік, це взагалі без поняття, що воно таке, можна його ще зараз просто для науки, для відео продегустувати, подивитися. Сплошна каша, вже він не годиться. Тут вже ні соку, нічого немає. Тобто цей сорт взагалі він, мабуть, ранньоосінній. Ну, то такі справи. Так що подивимося ще, та людина, що мені висилала, зніме відео, я думаю, теж обзорчик. Оці дві груші я йому вишлю, порівняє, розкаже свої висновки. Бо це тільки так, таким чином можна визначити справжність сорту. Не по фоткам там чи по описам, а ще дегустаційні оцінки і на ощупь все це бачити. Всім дякую за увагу. Слава Україні, слава Господу Богу нашому, слава ЗСУ. Далі буде ще цікавіше.